На війні загинуло четверо волинян. Рашисти знову вдарили по Ладижинській ТЕС. Президент США пообіцяв Україні передові системи Пе Пе О. Слава Україні! В ефірі підсумки дня одинадцятого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув Євген Головчак. Чоловік був жителем села Криничне. тридцятишестирічний воїн загинув на Харківщині. У чоловіка залишилася дружина та шість дітей. Також загинув лучанин Сергій Пенкаля. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації першого березня. Загинув лучанин шостого жовтня на Донеччині. Також на сході України загинув нововолинець старший солдат Андрій Кицюк тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Також віддав своє життя за Україну житель села Журавники двадцятиоднорічний Володимир Власенко. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Бахмут на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині трапилась смертельна Де Те Пе. Як повідомили у поліції Волині, дев'ятого жовтня ввечері на автодорозі між селами Седлище та Буцин водій «Пежо» злетів з дороги, де зіткнувся з придорожнім деревом. Внаслідок автопригоди водій легковика від отриманих травм помер на місці. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Триває слідство. Ладижинська ТЕС на Вінниччині одинадцятого жовтня зазнала повторного удару російських військ. Як повідомили у компанії ДТЕК, удар відбувся, коли на місці працювали рятувальники. Є постраждалі. За попередньою інформацією, шестеро осіб. Постраждалим була оперативно надана медична допомога, їх доставили до лікарні. Серед поранених працівників підприємства немає. В результаті обстрілу знову пошкоджено енергетичне обладнання підприємства. Новий урожай, нова вартість борщового набору. Ціни на ринках та в супермаркетах продовжують стрімко рости вгору. Конкурент ТВ поцікавився, у скільки обійдеться каструля борщу середньостатистичній українській сім'ї.
Борщ – це, безперечно, класика української кухні. Рецептів приготування цієї страви є багато, але одвічні складові усе одно залишаються незмінними. Скільки коштує набір продуктів на борщ, йдемо з'ясовувати.
Продавець Сергій вже не перший рік у торгівельному бізнесі. Його товар – це переважно овочі та фрукти, вирощені на заході України або ж привезені з-за кордону.
Яка ціна бурячка? Два бурячка вартує?
Так. На шість гривень.
шість гривень бурячок. А, а морква?
Так, одна морквинка буде на п'ять гривень. одинадцять.
А томат, якщо брати?
Так, якщо з більшої помідорки, то буде на п'ятнадцять.
І перчик нас цікавить, і цибулька. Скільки от буде ще вартувати?
Перчинка на п'ятнадцять і цибулина буде на сім.
За словами чоловіка, ще минулого року усі ці овочі обходилися покупцям значно дешевше. Втім, війна внесла свої корективи.
Значно піднялися.
Значно піднялись. А з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, все ж таки, думаю, проблема, мабуть, що більшості пропозицій і те, що немає там наших родючих, родючих ґрунтів, Херсону немає. Херсон завжди регулював ціни по овочам, по фруктам.
А ось пані Галина продає на ринку продукцію з власного городу. Жінка зізнається, на ринку буває нечасто. Ціну на товар не піднімає і зауважує, що його вартість напряму залежить від його якості.
Як хто продає? По-різному. Одні продають дорожче, другі продають дешевше, дивлячись, яке качество. Є хороші груші, чи там яблуки, фасолька, чи там укропчик. Кожна людина по-своєму продає. Це базар, то різні ціни.
Найдорожчим інгредієнтом борщу, звісно ж, є м'ясо. Для приготування беруть різні частини свинини. Ціна нині така.
На борщ беруть реберця, свинина. сто тридцять, сто сорок, сто двадцять. Кісточки беруть на борщ тридцять п'ять гривень.
Лучани Світлана та Петро торгують м'ясом за одним прилавком. Цьогоріч його вартість зросла щонайменше на п'ятнадцять гривень.
Є по сто двадцять у нас гарненькі, є отакі дешевші по вісімдесят п'ять гривень. Да, да. Можна такі косточки двадцять п'ять-тридцять гривень, отакі кісточки для навара на борщ теж беруть.
сто вісімдесят. Населення боялося, що Білорусія піде на нас, і вирізало, як війна почалася, все було здано, вирізано все поголів'я худоби і свиней.
Дівчинка, це
О, і все, а зараз ніхто не знає, що робити далі.
Тож, дізнавшись ціни, ми вирішили порахувати, у скільки ж обійдеться приготування борщу для середньостатистичної сім'ї. Отримали ми таку суму. шістсот грамів картоплі буде коштувати вісім гривень, два буряка – шість гривень, морквина, капустина та цибулина разом коштують тридцять дві гривні. Томатна паста обійдеться у п'ятнадцять гривень. Найдорожче для українців буде коштувати свинина. Більші ребра – сто двадцять гривень, менші – вісімдесят, кістки – від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Ну і наостанок, щоб вдало презентувати українську страву, треба до столу подати сметану. Середня її вартість на базарі за пачку триста сімдесят грамів – близько сорок гривень. В цілому, щоб зварити борщ на сім'ю у дві тисячі двадцять другому році, потрібно за продукти віддати майже сто сімдесят три гривні. За підрахунками експертів, борщовий набір в Україні станом на кінець серпня, початок вересня, порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року, подорожчав на понад шістдесят відсотків.
Повітряні сили Зе Се У одинадцятого жовтня збили двадцять російських ракет та тринадцять іранських дронів «Камікадзе» в різних регіонах України. Як повідомив речник командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат, противник застосував високоточну зброю, крилаті ракети морського базування та іранські Бе Пе Ел А «Камікадзе». Конвертували злість у гроші. За добу українці перерахували на збір за помсту триста п'ятдесят мільйонів гривень. Волонтерський фонд Сергія Притули десятого жовтня оголосив про збір коштів на українські дрони «Камікадзе Рам два» для помсти рашистам за масові обстріли критичної інфраструктури і мирного населення України. Як пояснив сам Сергій Притула, було заплановано купити п'ятдесят ударних дронів «Камікадзе» та три наземки до них. На це потрібно було сто мільйонів. Втім, українці назбирали набагато більше, відповідно, буде більше і бавовни. Окупанти продовжують перекидати на територію Білорусі дрони «Камікадзе Шахід сто тридцять шість». Як повідомили в українській розвідці, станом на десяте жовтня на територію країни було завезено тридцять два зазначених Бе Пе Ел А. До чотирнадцятого жовтня планується завести ще вісім. Також Білорусь надає окупаційній армії матеріально-технічне забезпечення і боєприпаси зі своїх складів. Найближчим часом заплановано переміщення тринадцяти ешелонів з озброєнням та військовою технікою. Президент США Джо Байден у розмові з президентом України Володимиром Зеленським пообіцяв Україні підтримку Сполучених Штатів, зокрема передові системи протиповітряної оборони. Як ідеться на сайті Білого дому, президент США засудив ракетні удари Росії. За його словами, Сполучені Штати продовжать надавати Україні безпекову, економічну та гуманітарну допомогу. Україна та Росія одинадцятого жовтня обмінялись тілами загиблих військових. Під час обміну вдалося забрати шістдесят два загиблих українських героїв. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, вдалося повернути, зокрема, і тіла військових, які загинули під час теракту в Кулоні в окупованій Оленівці Донецької області. У Північній Кореї заявили, що їхні останні запуски балістичних ракет були симуляцією ядерного удару по Південній Кореї. Країна, ймовірно, готується провести ядерні випробування. Як повідомляє бі бі сі, за останні кілька тижнів Пхеньян провів щонайменше сім ракетних випробувань. Державні ЗМІ ка ен де ер повідомили, що ці ракети можуть бути носіями тактичної ядерної зброї. Мовляв, вони успішно імітували удари по військових базах, портах і аеропортах Південної Кореї. Президент Південної Кореї зазначив, що ка ен де ер нічого не виграє від застосування ядерної зброї. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят три тисячі сто десять окупантів. Станом на одинадцяте жовтня українські військові також знищили дві тисячі п'ятсот чотири танки, одну тисячу чотириста дев'яносто шість артилерійських систем, п'ять тисяч сто шістдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку на проспекті Молоді сталося Д Т П. Керманич автомобіля «Рено» не стежив за дорожньою обстановкою та при повороті зіткнувся із маршруткою, яка їхала у зустрічному напрямку. Аварія трапилася одинадцятого жовтня. На винуватця дорожньо-транспортної пригоди патрульні склали протокол. Попередньо у Д Т П ніхто не постраждав.
Стрибни з мене. У Росії громадян закликають вчинити самогубство. Так, на Смоленському метромості в Москві з'явився заклик до самогубства, а саме фраза «Стрибни з мене, якщо радів заминочці на Кримському мосту». Тобто стрибнути вниз від імені держави. Хто є автором цього тексту, невідомо, але на Росії продовжують пробивати дно проти диктаторського режиму. Стрибай за, іди вмирай за бункерного діда на війну.
За указом самопроголошеного президента Олександра Лукашенка з одинадцятого жовтня проведуть перевірку Збройних сил Білорусі. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Білорусі. Як ідеться у дописі, під час перевірки військові частини відпрацюють приведення в бойову готовність, марш, а також розгортання в призначених районах з виконанням навчально-бойових завдань. Зазначають, що перевірка необхідна для визначення готовності до виконання завдань. Росіяни продовжують тероризувати Україну масовими ударами. Атаки ракетами та безпілотниками фіксують у різних областях. Більшість ударів успішно відбиває наша система протиповітряної оборони. Чому рашисти посилили обстріл міст України, розповів військовий експерт Олександр Коваленко.
Головна мета на сьогодні російських окупантів – це не тільки нанесення ударів по об'єктам критичної інфраструктури України, а також виснаження потенціалу протиповітряної оборони. А тому вони здійснюють ось таку тактику постійних обстрілів, комбінованих обстрілів з використанням, наприклад, як Б П Л А, так і ракетного озброєння, щоб постійно а постійно здійснювався вплив, вплив саме на нашу П П О, щоб воно постійно перезаряджалось. Вони нам намагаються таким чином максимально її вивести з ладу.
У Львові прогриміло кілька потужних вибухів. В результаті місто залишилось без світла. Як повідомляють у мережі, усього містяни чули два вибухи. Як інформують мер міста Андрій Садовий та голова О В А Максим Козицький, попередньо удар відбувся по об'єкту енергетики. Львів'ян закликають не панікувати.
У Луцьку сталася пожежа у багатоквартирному будинку на вулиці Львівській. Вогонь спалахнув у вівторок, одинадцятого жовтня. Очевидці стверджують, що перед тим почули вибух, а у квартирі вибито вікна. За попередньою інформацією, вогонь спалахнув у квартирі на п'ятому поверсі. На місце приїхали рятувальники і медики. Деталі та причини виникнення пожежі поки встановлюють.
Над Рівненською областю збили ворожу ціль окупантів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Коваль у телеграмі. За його словами, успішно спрацювала система протиповітряної оборони. Втім, була це ракета чи іранський дрон «Шахід» не уточнюється. У Луцьку в останню путь провели загиблого на війні з окупантами героя Олександра Мартинюка. Прощання з бійцем відбулось у Свято-Троїцькому соборі в центрі міста. Віддати останню дань захиснику прийшли сотні лучан. Олександр Мартинюк був призваний на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого лютого до складу військової частини. Загинув лейтенант восьмого жовтня від поранення, отриманого під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Йому було тридцять сім років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Луцького тренера Богуслава Галицького судитимуть за сексуальне насильство та зґвалтування неповнолітніх спортсменок. За даними слідства, чоловік знущався над своїми вихованками протягом дев'яти років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Як повідомляє прокуратура, нині до суду скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення тренером аж п'яти порушень Кримінального кодексу України. Йдеться про насильницьке задоволення статевої пристрасті, сексуальне насильство, розбещення неповнолітніх, замаху на зґвалтування та зґвалтування спортсменок. Нині ж обвинувачений перебуває під вартою. Ранок одинадцятого жовтня знову розпочався з масової повітряної тривоги по всій Україні. Станом на десяту ранку вибухи пролунали вже у кількох областях. Так, відомо, що на Київщині та Вінниччині спрацювала система протиповітряної оборони. Крім цього, вибухи чули і на Хмельниччині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, також спрацювала Пе Пе О.
Крім цього, кілька потужних вибухів пролунало на півдні України. В Одеській області спрацювала протиповітряна оборона, а ось на Запоріжжі зафіксовано прильоти. Крім цього, у мережі повідомляють, що вибухи чули у Рівному, втім офіційної інформації з цього приводу поки немає. Нагадаємо, за інформацією Де Ес Ен Ес України, цього дня існує реальна небезпека ракетних ударів по всій країні. Просимо усіх дбати про власну безпеку та залишатись в укриттях.
одинадцятого жовтня розпочалася двісті тридцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Про це повідомили у Генштабі.
За наявною інформацією, керівництво Республіки Білорусь продовжує надавати підтримку Російській Федерації у війні проти України, надаючи Російській Федерації можливості використовувати повітряний простір та аеродромну мережу для завдання авіаударів по території України. На зазначених напрямках підрозділи Сил оборони України контролюють ситуацію. Ознак формування наступальних угруповань на території Республіки Білорусь та пересування військ станом на шосту годину одинадцятого жовтня поточного року не спостерігається.
На фоні масованої атаки рашистів на Україну десятого жовтня і заяв Лукашенка про створення спільного регіонального угрупування військ, медіа почали активно обговорювати повноцінне вторгнення у війну Білорусі. Попри це, військовий експерт Олександр Коваленко наголосив у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ», що поки такої загрози для українців немає.
Ми бачимо, що біля наших кордонів сконцентровано приблизно шість батальйонно-тактичних груп білоруської армії та одна тактична група. Цієї кількості критично не вистачає для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні вторгнення. Скажу навіть більше, потенціалу цілком білоруської армії також не вистачає для цих дій. Їм потрібна підтримка від Росії у кількості не менше двадцяти батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ, щоб здійснювати якесь вторгнення на кшталт того, яке ми спостерігали двадцять четвертого лютого на північному плацдармі.
Інша ж справа, якщо військо Лукашенка об'єднає свої сили з Росією. Однак такі маневри не помітити буде неможливо.
Сама Білорусь, вона не стягує до кордону станом на зараз свої війська з півночі та з західних регіонів. В подальшому, в майбутньому, все залежить від ситуації, нічого не можна виключати, але якщо будуть відбуватися саме такі процеси, наприклад, перегрупування, передислокація військ білоруської армії або переміщення російської армії на територію Білорусі, це неможливо буде не помітити, тому що, наприклад, а переміщення двадцяти батальйонно-тактичних груп з технікою, з всім, Це фактично десь до місяця транспортування. Не помітити цих ешелонів неможливо.
Щодо розгортання спільного регіонального угрупування військ, про яке домовилися Путін і Лукашенко, то, за словами військового експерта Олександра Коваленка, це поки що не більше, ніж просто голослівні заяви.
Це буде спільне угруповання, яке дійсно може в майбутньому бути використано саме проти України під час вторгнення на північний плацдарм у форматі два нуль. Але це поки що лише заяви, виключно заяви. Як воно буде сформовано, яку воно буде мати, який воно буде мати вигляд, навіть цього до кінця ще до кінця не можна зрозуміти, яка буде їх кількість, яке буде їх підпорядкування, командування і все таке інше. Тобто це поки що лише тільки заяви. Але якщо це повинна бути сила, яка а, вторгнеться на територію України, то вона а, повинна бути кількісно не менш сорока батальйонно-тактичних груп.
Тим часом Лукашенко заявив, що на території Білорусі невдовзі розмістять російські війська. Утім, точної кількості не уточнив. Зауважимо, що панікувати не слід. Ба більше, за словами Олександра Коваленка, такі заяви та дії лише свідчать про те, що Україна вже виграла цю війну, а ворог в паніці намагається хоч щось зробити.
Поки Збройні сили України впевнено нарощують темпи контрнаступу і відвоюють у рашистів село за селом, звільняючи рідну землю, у російських телевізорах відбувається дещо дивне. Російські пропагандисти Владімір Соловйов і Ольга Скабєєва у паніці почали видавати справжні перли, натякають на певну незадоволеність ходом так званої спецоперації, яку оголосив Путін, і прямо говорять про ганебні і принизливі поразки на фронті. Такі заяви видаються дещо дивними пересічному жителю боліт, адже роками їх переконували у тому, що Росія непобідіма, а Путін – цар, і його рішення, звісно ж, завжди правильні.
А в чем гениальная задумка вот сейчас Генштаба? Вот объясните мне, пожалуйста. Ну, я, ну, наверное, она есть, и мы увидим, когда она будет реализована. Я готов ждать. Я готов ждать. Только объясните мне, уважаемые люди, получавшие все необходимые бюджетные средства на протяжении стольких лет. А вы что, считаете, что время работает на нас?
А ще Вовочка Соловйов зі слізьми на очах згадав, як йому було образливо, коли російське командування оголосило жест доброї волі і, підібгавши хвіст, втекли із півночі України.
А если вспомним, какой был результат в начале? Черниговская, Киевская. Все стояли. Я помню, как вы нам объясняли, что это вообще хитрый план, и что мы сейчас отойдем, быстро, быстрее перебросим свои войска и сразу освободим Донбасс. Потом вы нам рассказывали, что вы перемалываете. Я согласен. Перемололи?
Перебросили? Вы говорили, что не надо уничтожать мосты, потому что мы по ним будем входить. Вошли? А что не уничтожили? А, я понимаю, обществу не надо давать ответ, конечно, кто мы такие? А придется.
Про те, що росіянам треба хоч інколи казати правду, вже раніше заявляла і пропагандистка Ольга Скабєєва.
Я не знаю, вы как хотите.
Это математика.
Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно, они ждут от нас правды.
Это военная математика.
Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов.
Не відстає від своїх колег і кремлівська пропагандистка Маргарита Сімоньян. Вона забула, як агітувала за війну з Україною і різко змінила свою риторику. Каже, що сама представляє виключно простий народ, а високопосадовцям ніколи не служила.
Я просто люблю свой народ и служу своему народу, понимаете, не чиновникам. Какие-то из них хорошие, какие-то плохие, какие-то дуболомы, да, не каким-то генералам, которых я знаю или не знаю, которые принимают решения, могущие навредить моей стране и моему народу.
Тож на болотах люди, які, відпрацьовуючи владні замовлення, усіляко підтримують війну, вбивства українців і навіть розв'язання Третьої світової війни, поступово почали міняти свою риторику і навіть дозволяють собі сумніватися у правильності рішень російської влади. Однак, що цікаво, бункерного діда Путіна, звісно ж, ні в чому не звинувачують і не критикують. Хоча хто зна, можливо, це лише питання часу.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!